І запрошуємо на сцену наших гостів з Володимира Волинського. Команда К В Н «Волиняки».
Доброго вечора, Львів! Вас вітає команда К В Н «Волиняки»!
А що це за жертва гравітації?
Хлопці! Хлопці! Ну візьміть мене в команду! Хлопці!
Ей, а що ти вмієш?
Я багато чого вмію робити взагалі.
А конкретно, конкретно, що саме?
Я вмію робити гімн Ліги Чемпіонів.
А спонсор нашого виступу Приватбанк. Приватбанк – ваша точка афери. А зараз уявіть, Олімпійські ігри у Володимирі. Метання дротиків, метання молота, бейсбол, біг з перешкодами. Анджеліну Джолі покусали бджолі. Стегна в груди і в губи, Бреду Піту на втіхи. А у Львові відкрився новий генделик для віпів. Прийшов, випив, пішов.
А зараз уявіть, як здають сесії у різних містах України. Львів,
Золото Карпат, золото пісень, я несу до вас в цей святковий день. Хай вони
Київ, Волинь.
Бульба де? На перездачу!
А насправді Львів і Володимир не настільки різняться, в них дуже багато спільного. Для прикладу, для прикладу, Львів занесений до Міжнародного реєстру ЮНЕСКО як пам'ятка архітектури.
А Володимир також?
Ну не весь, тільки його дороги. Саме тому вони ніколи не ремонтуються. Також у Львові, також у Львові є Ашан.
Я перепрошую, а Володимир є також, Андрій, я...
Ні, ну просто Володимир помістився б в Аршан. В Ашан. Але разом з тим, колись Володимир був столицею Галицько-Волинського князівства. Зараз Львів – культурна столиця України. А насправді всі ми родом з України.